27 грудня 2024 року в актовій залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулася урочиста конвокація магістрів. Святковий захід розпочався з вітальної промови ректора університету Леоніда Клименка. У своєму зверненні він підкреслив, що майбутнє країни у руках наших магістрів, і побажав їм мудрості, натхнення та наполегливості на шляху до нових звершень. Також ректор подякував українським військовим за їхню самовіддану боротьбу, яка дає змогу всім мирно працювати, навчатися та відзначати важливі життєві події. Усі присутні прослухали державний гімн України та гімн Могилянки. Зі словами підтримки до конвокантів звернувся перший заступник міського голови Миколаєва Віталій Луков. У своєму виступі він наголосив на важливості освіти у сучасному світі та ролі молоді у відновленні країни. Пан Віталій висловив сподівання, що випускники стануть рушійною силою змін, здатною впроваджувати інновації та розвивати суспільство. Зі сцени пролунали напутні слова та щирі побажання від директора Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитра Оборонька. Він закликав конвокантів використовувати свої знання для розвитку не лише власної кар'єри, але й суспільства загалом. Після чого, зі словами привітання та побажання, виступили декани факультетів і директори інститутів. Далі розпочалося офіційне вручення дипломів випускникам. На обличчі в кожного з них радість, щирість, хвилювання, невеликий сум та упевненість у тих знаннях та навичках, які отримали тут.
Я хотів би побажати усім миру, по-перше, успіхів в майбутній діяльності, професійній та непрофесійній, побільше розвитку особистого.
Своїм колегам я хочу побажати, щоб дипломи наші не лежали у нас в столі, а хочу побажати, щоб вони працювали, щоб вони допомагали, тому що зараз це дуже потрібно і дуже багато людей потребують нашої допомоги.
Бажаю працювати за омріяною спеціальністю та здобувати нові горизонти.
Під час урочистої конвокації магістрів особливу увагу було приділено привітанню студентів, які не лише здобули дипломи, але й досягли значних успіхів у спорті та міжнародному рівні. Серед конвокантів відзначили веслувальника Олега Кухарика, який представляв Україну на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі. У фінальному заїзді український екіпаж показав результат, який став найвищим досягненням української байдарки-четвірки в історії Олімпійських ігор. Також відзначили Константина Чудакова, талановитого акробата, який виборов перше та друге місце на чемпіонаті України зі стрибків на акробатичній доріжці, продемонструвавши високий рівень майстерності. Своїм привітанням висловили талановиті та творчі студенти з гурту «Могилянка Фемелі». Щиро вітаємо наших конвокантів із цією важливою подією. Бажаємо їм невичерпної енергії для досягнення цілей, здійснення найсміливіших задумів та міцного здоров'я для втілення всього задуманого. Нехай цей день стане початком нового, ще більш яскравого етапу вашого життя.
Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Садова, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla TV.